Як сироп, і кликали її на дружній наш галоп. Тоді збагнули ми, що пепс це хуліганка. І не цукерка, а гель бліда поганка. І хоч куди не йди, вона нам робить гоп. Бепсід, пепсід, що робити нам? Злюка на хвості. Біжи, поні, біжи. Бепсід, пепсід, як же бути нам? Як побачиш ти її, замітай свої сліди. Бепсід, бепсід, це справжня біда, сіт. Ховатися від злюки не зовсім добре це. Та шукачі від знак не б'ються із себе. Вона поїде геть і знову буде спокій нам. А поки уникаємо злюки тут і там. Та хоч куди не йди, чи старше вже тебе. На хвості біжи, поні, біжи. Бепсід, бессід, як же бути нам? Як побачиш ти її, замітай свої сліди. Чого ти зле, чого брете? Чого ж ти грубе і жорстке? А ти ж добро? Чом не дружитись? Як сумно це! Не бедостит.